Привіт! Всі ми останнім часом багато чуємо про AI, але коли справа доходить до 3D та перетворення фотографій в нормальні 3D-моделі, то AI зазвичай виглядає якось так. В результаті ми отримуємо якийсь огидний слоп без топології, без деталей, без нічого, який можна використовувати. Я навіть і не знаю, де його можна використовувати. А що якщо я скажу тобі, що є AI, який робить дійсно нормальні моделі безкоштовно і за одну хвилину? Так, з тобою Стас, і залишайся в цьому роликі далі. Я покажу тобі AI, який з фотки робить ось такі моделі з нормальною топологією, не ідеальною, але в принципі вона не сильно відрізняється від скану. Я би навіть даже сказав, що значно краще, ніж фотограметрія, якщо робити на якийсь там поганий телефон. Це нормально проганяється через квадримешери. Як бачите, AI дофантазовує частини фотографії, які він не бачить, тому непогано справляється з усякою технічною лабудою, типу мотоциклів, машин, телефонів. Прості зрозумілі речі, симетричні, працюють добре. Але він і те, що бачить несиметричне, як, наприклад, оці от кабелі, він теж лупашить. Так що пішли, я покажу, як це працює. Сама модель, як я розумію, називається Spark 3D, і розробили, як я розумію, наші східні партнери. На сайті зазначено, що зараз їхня Next Gen High Resolution модель під атакою хакерів, тож ми можемо скористатися їхнім 3D-генератором на сайті Hitem 3D. Ось так він виглядає. Максимально простий інтерфейс, ви реєструєтесь через Google, ви маєте 5 генерацій на день. Клікаєте або драг-н-дропите зображення і натискаєте Generate. Все, воно генерується. Десь за пару хвилин воно робить модель. Бам! І готово. Доволі швидко. Значить, що він нам нагенерував? Згенерував нам одну фару, тому що він на фотки не бачив, як там всі ці колби, як бачите, труби, нормально згенерував, моторчик, протектор, все симетрично, в принципі, нормально. Це можна використовувати багато де, по якості топології співмірно з 3D-сканом. Для анімації, звісно, не підходить. Далі ви можете натиснути сюди, обрати формат, в якому ви хочете скачати, GLB, OBJ, STL, натискаєте скачати і все. Воно скачалось, закидаєте далі в Blender, Blender 4.4 Драг-н-дропом це працює, можете просто перетягнути. І все, нормальна модель, робите ретопологію. Так що моя порада — закидувати фотографії десь от в такому ракурсі. Тобто 1,3 четверті, як платформа в Гаррі Поттері, щось в тому плані, ви поняли, щоб воно було не збоку, не ззаду, щоб було така інформація, щоб AI дофантазував. Я десь спробував 8 AI-генераторів з фото в 3D. Перше, що видає Google, погані результати, тобто в жодному з них не було таких результатів, всі вони вимагають гроші, всі вони дають якийсь там один токен, жахливий інтерфейс, все максимально незручно, купа всякого зайвого непотребства. Так що це дійсно на їх фоні виглядає доволі непогано. Так що ось така тема. Гляньте, будь ласка, мій попередній ролик, огляд на 3D принтер, який мені надіслали. Буду дуже радий за підтримку. Підписуйтесь на канал, ставте коментарі. Дуже коротеньке просте відео із дійсно корисною софтіною, яка вам допоможе. Всім пока.